Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку на тему «Як перестати соромитися». Але перед цим обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Казка про те, як єнотик знайшов свою сміливість. Жив собі на світі маленький єнотик. Матуся дуже любила маля і часто хвалила. А єнотик ніколи не вередував і завжди допомагав їй. Міг сам застелити ліжко, почистити зубки та прибрати іграшки. А ще знав усі цифри та літери, умів збирати робота з конструктора і полюбляв шоколадний торт. От тільки був малюк єнотик дуже сором'язливий. Прийде він у дитсадок, сяде один у куточку і сидить тихенько, не наважується разом з іншими гратися. «А ти чому з іншими не бавишся?» – запитує малюка вихователька. «Я соромлюся», – зніяковіло відповідає єнотик. Вийде на прогулянку і знову ніяковіє. Соромиться першим із кимось заговорити і познайомитися. Раптом діти не стануть з ним спілкуватися чи сміятимуться. Завітають до батьків на гостину тітка Зайчиха та дядько Заєць. А єнотик сховається від них у своїй кімнаті. Адже вони йому чужі, а не рідні. Раптом почнуть із ним розмовляти чи запитають щось. Так і сидить малюк у себе в кімнаті, і навіть улюблений торт куштувати не виходить. А якщо в магазині продавчиня білка похвалить єнотика за гарну поведінку, малюк замовкне і збентежено сховається за маму. Якось вихователька в садку сказала дітям, що кожному з них потрібно вивчити віршик, а потім розповісти його на святковому концерті. Хто розповість голосно та виразно, отримає подарунок. Єнотик дуже старався і щодня тренувався вдома перед дзеркалом. Вивчити вірш було легко. Тільки от як виступати перед іншими? Коли всі на нього дивляться, єнотик бентежиться, боїться, завмирає на місці. Не вийде в нього говорити голосно і виразно. Мабуть, він залишиться без подарунка.
Уранці, напередодні свята, збираючи єнотика до дитсадка, мама сказала: «Сьогодні в тебе важлива подія – святковий концерт. Я знаю, що ти хвилюєшся. В дитинстві мені теж було ніяково співати й танцювати, коли всі дивляться. Хоча я добре знала слова пісень і танцювальні рухи». Справді? Вражено запитав малюк. А зараз уже не боїшся? Ані трохи не боюся. І навіть із незнайомими можу першою заговорити, відповіла мама. Як же так сталося? Здивувався єнотик. Мама загадково всміхнулася і сказала: Одна добра фея поділилася зі мною сміливістю. А тепер я поділюся з тобою. Заплющ очі. Малюк послухався і відчув, як мама тихенько поклала щось маленьке в нагрудну кишеню його сорочечки. Тільки не заглядай до кишені, щоб сміливість не зникла, сказала мама і поцілувала єнотика. Я впевнена, сьогодні ти виступиш якнайкраще. Очі єнотика засяяли радістю, і він весело побіг до дитячого садочка. Тепер у нього була сміливість. На святі малюк ні на хвильку не забував, що в його кишенці лежить чарівна сміливість, яка обов'язково йому допоможе. І тому читав вірш голосно та впевнено, як удома, коли тренувався перед дзеркалом. Глядачі всміхалися єнотику та схвально плескали в долоні. А потім вихователька вручила йому заслужений подарунок. Матусю, щиро дякую, що ти поділилася зі мною сміливістю, сказав малюк, обіймаючи маму. Вона мені дуже допомогла. Гадаю, що тепер ти можеш подивитися в кишеньку, усміхаючись, сказала мама. Єнотик розстібнув гудзик і з завмиранням зазирнув у кишеньку і побачив усередині свій улюблений малиновий льодяник. А де ж сміливість? Здивувався малюк. Вона в тебе завжди була, відповіла мама. Тільки ти про це не знав, а тепер знаєш. Відтоді малюк-єнотик перестав соромитися, і в нього з'явилося багато нових друзів.
Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.